Чи повинні українські захисники отримувати заробітну плату за ту тяжку ратну службу, яку вони несуть, захищаючи нас з вами від орків? Я думаю, що ніхто не наважиться сказати, що вони мають це зробити лише за наше велике дякую. Тоді виникає питання, якою має бути заробітна плата у наших захисників? Питання непросте, але відповідь на нього можна знайти у певних порівняннях. Найбільш яскравим, напевно, буде порівняння з заробітною платою членів наглядових рад всіляких там Укрзалізниць, Укрпошт і тому подібне. Ще краще у порівнянні з нашими нардепами. Вони знають, що в країні складна фінансова ситуація, яка призводить до дуже серйозної інфляції. В якійсь мірі це зрозуміло, бо війна не може провокувати зворотніх процесів. І, мабуть, тому наші народні обранці вирішили нещодавно підвищити собі зарплату вдвічі, а захисникам її урізати досить серйозно, позбавивши їх права на збереження середньої заробітної плати по місцю роботи, де вони були призвані. Причому дуже цікаво, це було зроблено дуже подло. Пані Третьякова внесла маленьку таку правочку про виключення з Кодексу законів про працю, не з закону щодо трудових відносин під час воєнного стану, не в якихось економічних законах, які пропонувались би Міністерством оборони. А Третьяковою внесена правка до Кодексу законів про працю, який вона дуже любить, бо то він є радянським. І цей закон вже вступив в дію, як, власне, і вступило в дію постанова Верховної Ради про підвищення зарплати нардепам. Зрозуміло, що це викликало серйозні емоції не тільки серед військовослужбовців, а серед членів їх сімей. Питання навіть не в тому, що це пряме порушення Конституції, бо фактично люди призивались в армію на одних умовах, а потім ці умови були зменшені. І зменшені не тому, що у нас катаклізми в економіці, підвищення зарплат для нардепів говорить про те, що можна знаходити ресурси.
Мабуть, тому деякі опозиційні партії вирішили виправити свої помилки, які були вчинені або шляхом утримання при голосуванні, або навіть підтримки цієї правки, яку вони випадково не побачили. Тому від Європейської солідарності був поданий законопроект під номером сімдесят п'ять вісімдесят чотири, який вносив зміни одночасно в Податковий кодекс і в Кодекс законів про працю і дозволяв повернути а, це право на збереження середньої заробітної плати захисникам і компенсувати роботодавцям можливі втрати шляхом а, певних податкових пільг. Зазначений законопроект а, був поданий до Верховної Ради в минулому місяці. Він переданий комітету пана Гетманцева, комітет з питань фінансів, податкової та митної політики. І пан Гетманцев сидить як та курка чи собака на сіні біля цього законопроекту і думає, що з ним робити. Хоча, напевне, цей Гетманцев зі своїм комітетом мали б негайно були розглянути цей законопроект і винести будь-які рішення, навіть негативні, щоб було зрозуміло, як поступати Верховній Раді. Відновлювати це право з певними поправками, пом'якшуючих в податковій сфері, чи монотурбобільшість твердо впевнена, що вони мають отримувати через інфляцію більше, а захисники мають отримувати через інфляцію значно менше. Аналогічний законопроект був підготовлений а, від фракції «Батьківщина» і внесений буквально через два дні до Верховної Ради, а який в дещо простішій формі пропонує просто відновити право на збереження середньої заробітної плати захисникам в Кодексі законів про працю. Зазначений законопроект також знаходиться вже на розгляді комітету, але пані Третьякової Галини, Комітет з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. Знаходиться в невідомому стані, знов-таки без прийняття досі якихось рішень, бо ну не може ж Галина Третьякова взяти і погодитись, що вона підсунула свиню захисникам, членам їх родин, да врешті-решт самому головнокомандуючому, верховному головнокомандуючому пану президенту на підпис правку, якою позбавляє сотні тисяч українських захисників належної їм заробітної плати. Поряд з цим є два питання для авторів законопроекту і правозахисних організацій, передусім профспілок. Щодо авторів законопроекту і їх фракцій. Виникає питання, чому досі не було принаймні оголошено про те, що ці фракції вимагають на погоджувальних радах, а можливо і додатково поза погоджувальними радами розгляду цих законопроєктів, можливо, навіть на позачерговій сесії. Що заважає? Чи це такі бульбашки, чи це взагалі є така злука Євросолідарності і Батьківщини, сутність якої полягає лише в імітації турботи про наших захисників? І питання до правозахисних організацій. Невже за цей час не можна було висловити чітку свою позицію стосовно грубого порушення конституційних прав захисників як працівників, яких призвали виконувати свої військові обов'язки з конкретного місця роботи? На жаль, мені невідомо жодного серйозного прикладу від великих профспілок, що їх ця тема турбує. Виходить, займатися так званою волонтерською діяльністю і привозити щось там нашим військовим, це є така заслуга, про яку треба постійно писати, а повернути право, заслужене право нашим захисникам отримувати належну заробітну плату по місці роботи в них нема ні бажання, ні часу. Давайте